Топ десять питань лікарю-неврологу. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні я дам відповідь на них.
Чи можна голкою проколоти грижу?
Ні, це неможливо. Грижа знаходиться в глибинних структурах, вона захищена зв'язковим апаратом, м'язами, шкірою, підшкірною жировою клітковиною. Тому пошкодити її неможливо. Для метамерної рефлексотерапії ми використовуємо інсулінову голочку. Вона тоненька і коротка. Для порівняння, для звичайної внутрішньом'язевої ін'єкції використовуються такі голки. Ми можемо їх порівняти і удостовірити, що пошкодити диск неможливо.
Чи можуть диски випасти?
Ні, цей термін некоректний, проте дійсно ми використовуємо в побуті такий вираз. Диск – це хрящеподібна структура. Він може вибухати, тиснути на нервові корінці, що проявляється больовим синдромом. Проте випасти або вставити диск неможливо. Термін «вставити грижу» або «вправити диск» некоректний з медичної точки зору, тому що хрящова структура, яка вибухає, вставити її назад неможливо. Ми можемо ще більше пошкодити диск такими маніпуляціями.
Чи можна прощупати грижу руками?
Ні. Міжхребцева грижа, вона знаходиться в товщі, тому нащупати руками її неможливо. Уявіть, скільки шарів покриває грижу міжхребцевого диску. Шкіра, підшкірна жирова клітковина, декілька м'язових шарів, судини, нервові закінчення, суглоби. Нащупати руками її неможливо. Якщо мануальний терапевт або остеопат нащупав руками грижу і прокоментував вам це, біжіть від такого спеціаліста. Це некомпетентно з точки зору медичного працівника. Міжхрящові структури знаходяться в глибоких шарах, тому нащупати їх руками, пальцями анатомічно неможливо.
Чи можна замінити вправи для спини простою медитацією?
Ні, замінити не можна. В комбінації воно спрацює гарно, проте замінити її на медитацію немає сенсу. Вправи для спини спрямовані на укріплення м'язового корсету, а медитація більше на релаксацію. Тому це не взаємозамінюючі речі, а взаємодоповнюючі.
Чи правда, що грижа може зменшуватись?
Так, це дійсно правда. Грижове вибухання може як збільшуватись, так і зменшуватись. Для того, щоб грижа зменшилась, наша задача створити умови. А саме підібрати адекватне лікування, дотримувати щадного ортопедичного режиму, тобто зменшити осьові навантаження та не піднімати вантаж більше п'яти кілограмів. Грижа може зменшуватись завдяки силам нашого організму.
Якщо висіти догори ногами, грижа може зникнути?
Будь-які витяжки або вис, воно більше сприяє розтягненню, розслабленню м'язового корсету. Проте сподіватися, що грижове вибухання вакуумом повернеться в диск, не зовсім коректно, тому що після таких маніпуляцій ви все одно встаєте, ви йдете, навантажуєтесь, йдете на роботу, тому воно просідає і це вибухання може знову з'являтися.
Чи насправді так некорисно хрустіти пальцями?
Ну, цікаве питання. Тут якби відповідь і так, і ні. Хруст – це нормальна реакція організму, тому що в кожному суглобі є рідина, там створюються такі пузирьочки, які лопаються на фоні механічної дії, і ми відчуваємо хруст. Тому, в принципі, це нормально. Але є певні захворювання суглобів, одним із симптомом яких є хруст. Тому, якщо у вас є хруст суглобів, який супроводжується больовими відчуттями або онімінням, зверніться до лікаря на консультацію.
Чи можна перекачати м'язи, щоб боліла спина?
Не зовсім коректний термін, я б сказала скоріше так. На фоні надмірних фізичних навантажень наші м'язи перенапружуються, що можуть спровокувати посилення болю в спині. Тому займатися спортом потрібно, це корисно для здоров'я, проте будь-які навантаження мають бути дозовані.
Чи стрес вбиває нервові клітини?
Це такий якби вираз з минулого. Нервові клітини постійно відновлюються. Найактивніша фаза відновлення, звичайно, в дитячому віці, проте і в дорослому воно також відбувається. Наші нервові клітини руйнуються і вмирають виключно від стресу, надмірного вживання алкоголю, куріння або факторів навколишнього середовища, проте не від стресу.
Чи правда, що можна випрямити хребет на турніку?
Хребет – це кісткова структура, тому вирівняти її будь-якими маніпуляціями по типу вису або витяжіння неможливо. Варто підібрати навантаження індивідуальні для вашої особливості, тобто для форми хребта, можливих захворювань хребта або дегенеративних змін. Часто буває на фоні больових синдромів у нас є перекіс тулуба, який відбувається компенсаторно, тому що наші м'язи намагаються одну частину тіла знерухомити, іншу частину тіла розслабити. В цих випадках насильне вирівнювання, витяжіння не корисне. Спочатку треба прибрати гостру фазу, яка часто супроводжується запаленням, а потім уже працювати на відновлення та на розслаблення м'язового корсету.
Чи правда, що можна лікувати спину мазями?
Мазі лише можуть замаскувати больовий синдром, і то це відбувається не завжди. Тому не зловживайте лікуванням вдома, вчасно звертайтесь до лікаря. І ще такий цікавий нюанс. Якщо є больовий синдром в спині, і це ймовірніше за все пов'язане з запаленням, то зігріваючі мазі використовувати не бажано, тому що якщо є запалення і ми його гріємо мазями, це може лише спровокувати посилення больового синдрому. Не бійтесь задавати питання лікарю, ми надамо всю інформацію в доступному вигляді для вас. Вчасно звертайтесь до спеціалістів, бережіть себе та будьте здоровими!